Цієї ночі ворог обстріляв Харків Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок ворожої атаки зазнали пошкоджень два житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури.
Ночний прильот, було три шахеди, які, на жаль, потрапили і є руйнація у житлових будинках міста Харкова. Це Слобідський район, вибиті вікна. На щастя, ніхто не постраждав. Наше комунальне підприємство працює, допомагаємо людям.
Протягом доби ворог нещадно обстрілював і область.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Уди, Стрілеча, Стариця та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Великий Бурлук та Вовчанськ. О другій сорок у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки та шість господарчих споруд, без постраждалих. О дванадцятій двадцять внаслідок повторного обстрілу міста Вовчанськ горів приватний житловий будинок. Постраждалих немає. Об одинадцятій тридцять відбувся ворожий обстріл Вовчанська кабами. Пошкоджені приватні будинки, без постраждалих. О десятій тридцять здійснено ворожий мінометний обстріл населеного пункту Огірцеве Чугуївського району, внаслідок якого зруйновано приватний будинок, сарай, гараж, без постраждалих. За добу евакуйовано вісім дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад п'ятдесят дітей – Вільхуватської – дев'ятнадцять, Великобурлуцької – тридцять один.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено шістдесят дев'ять оперативних виїздів.
В результаті обстрілів на Харківщині сталося три пожежі, наслідки яких ліквідували рятувальники. У місті Вовчанськ горіли приватний будинок та шість господарчих споруд. Та в Слобідському районі міста Харків пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували сорок шість пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля тридцяти восьми гектарів сухої рослинності. десятого березня о шостій сорок сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому шістнадцятиповерховому будинку, що за адресою проспект Людвига Свободи, тридцять п'ять В Шевченківського району міста Харкова. На місце події оперативно прибули рятувальники тридцять другої державної пожежно-рятувальної частини у складі трьох відділень. По прибуттю до місця події було з'ясовано, що у квартирі на першому поверсі горять домашні речі на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Через надмірну задимленість вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. Під час проведення розвідки в одній з кімнат рятувальниками було виявлено тіло сімдесятичотирирічного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о сьомій тридцять чотири. Ще одна побутова пожежа сталася десятого березня о сьомій тринадцять По вулиці Суворова, двадцять три в місті Дергачі Харківського району. В квартирі в одній із кімнат горіли домашні речі на площі трьох квадратних метрів. Там рятувальники п'ятдесят третьої частини під час розвідки знайшли тіло п'ятдесятидворічного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о восьмій тридцять сім. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку за минулу добу ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.